Шановні депутати, працівники міської ради, дякую, що ви прийшли перед новорічні свята.
Я так само вибачаю, що ми сьогодні вас скликали, ну не від нас це залежить, держава, зараз вам поясню.
І
Держава дала гроші, ми їх маємо освоїти. До кінця року лишилось не так багато, тому вас сьогодні скликали. Дякую, що дали.
Для початку нашої роботи нам потрібно обрати секретаря та лічильну комісію. Кандидатуру на секретаря пропоную Василя Васильовича Барабашука. Лічильна комісія у складі Ліана Юрівна, Олександр Олександрович і Дмитро Васильович приймається. Тоді проголосуємо. Дякую. Так, то члени виконкому не голосують, дякую. Прошу зайняти свої місця.
Все добре. Добре, можна і не по місцях. Вони тут прикупі, все так добре.
То лічильна комісія, секретар, ви готові до початку сесії?
Готові.
Тоді давайте проголосуємо за початок нашої сьогоднішньої роботи. Хто за, прошу проголосувати. Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
Дякую.
Шановні депутати, працівники міської ради, такий у нас міжсесійний період був дуже короткий, але, на жаль, між такий короткий час такі реалії стали, що гинуть наші герої та повертаються вони додому на щиті. Також сьогодні повернувся наш мешканець на щиті, це є Маколінниця Назар Володимирович, 84-го року народження. Отримав поранення несумісні з життям внаслідок артобстрілу окупантів. Це сталося біля населеного пункту Стариця Харківської області. Попрошу його пам'ять та пам'ять всіх, хто повертається на щиті. Дякую. Шановні депутати, порядок денний розданий вам на руки. Чи можливо у когось є якісь пропозиції, додаткові питання до порядку денного? Якщо немає, прошу проголосувати в цілому порядок денний з одним питанням. Дякую. Питання у нас про внесення змін до бюджету Заставнівської міської територіальної громади на 24 рік. Будь ласка, Ярославівна.
Відповідно до розподілу Кабінету міністрів, розпорядження обласної державної адміністрації нам передбачено додаткову дотацію, іншу дотацію, на яку пропонується вам, відповідно до якої пропонується збільшити дохідну частину та видаткову частину на суму 33 458 гривень. Спрямувати дані кошти головному розпоряднику коштів міській раді для забезпечення енергоносіїв по будинку, де проживають тимчасово переміщені особи. Звичайно, це вже залишиться у залишку, і ми на другий рік при внесенні змін будемо уточняти ці кошти. Щоб збалансувати бюджет, просимо проголосувати за
Дякую, Ярославівна. Чи є запитання? Ставимо на голосування. Хто за? Проти? Утримались? Дякую, рішення прийнято одноголосно. Ну, ще хотів би доповнити, дуже хотілося б, щоб вони не приїхали вже на щиті, а зі щитом в руках.
Тоді
Завтра у нас поховання воїнів. Хотілося б так само вас привітати. Життя продовжується по-любому. З пройдешніми святами, з наступаючими святами, з Новим роком і так далі, і так далі. Бо виходить, що ми третій рік вже святкуємо у війні, щоб це якось завершилось нашою перемогою, аби люди могли всі якийсь мати хоча б душевний спокій. Ще раз і ще раз вам дякую, що ви зійшлись, бо кінець року розуміємо, що у кожного багато всіляких таких робіт. Прошу.
закриваємо сесію. Хто за? Дякую.
Ще не вмерла України ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду. Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.